Привіт! Мене звати Максим Гвоздецький і з вами Фізика Live. Якщо ви тут, то напевно бажаєте дізнатися про фізику щось нове. Не будемо гаяти час, почнімо! Гадаю, ви вже знаєте, що всі тіла складаються з молекул, атомів, йонів, які перебувають у постійному та неперервному русі. Завдяки цьому можливе таке явище, як дифузія. Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул, атомів, йонів однієї речовини у проміжки між молекулами, атомами, йонами іншої речовини. Унаслідок цього відбувається самовільне перемішування речовин. У кожного з нас є улюблений напій. Для когось це чай, а приготування чаю пов'язане з явищем дифузії. Щоб створити цей напій, в чашку потрібно насипати листки чаю та залити гарячою водою. А тоді можемо спостерігати проникнення однієї речовини, мікроскопічних частинок чаю, в іншу – воду. Причому швидкість дифузії залежатиме від температури. Що нижча температура, то повільніше відбувається дифузія. Багато хто заливає чай окропом, і це неправильно, адже вода за такої температури вбиває аромат чаю. Крім того, це впливає і на колір напою. Коли готуємо зелений чай, після кипіння воду потрібно охолодити до 70 градусів за Цельсієм. А коли готуємо чорний чай, підійде і вода за температури 90 градусів. Отож, пам'ятайте про це під час приготування чаю. Чи сльозилися ваші очі, коли ви нарізали цибулю? Це також дифузія. Коли ми ріжемо цибулю, її клітини руйнуються. І в повітря виділяється сірчистий газ. Потім відбувається дифузія цього газу з повітрям. І саме ця суміш потрапляє нам в очі, що призводить до відчуття подразнення та печіння. У відповідь на це наш організм випускає сльози для зменшення подразнення. Вдягніть окуляри. Це уповільнить процес потрапляння газу до ваших очей. Хоча, можливо, ви знаєте і інші способи, як захистити свої очі. Пишіть про це в коментарях та підписуйтесь на мій канал.
Гадаю, ви не раз куштували консервовані огірки. Наприкінці весни та на початку літа їх готують методом короткострокового соління. Огірки заливають холодним розсолом зі спеціями та залишають на кілька днів, поки відбувається дифузія розсолу всередину огірків через їхню поверхню. Аби пришвидшити процес дифузії, можна зробити невеликі проколи на поверхні огірка. Це пришвидшить процес дифузії, та ваші огірки будуть готові вже через кілька годин. Також загальновідомим прикладом дифузії є використання харчових барвників. Їх додають до напоїв для надання їм яскравого кольору та привабливого зовнішнього вигляду. Виробники кондитерських виробів додають барвники, аби зробити цукерки різнокольоровими. Крім синтетичних барвників, створених штучним шляхом, існують і природні. Дифузія стане у нагоді при створенні кольорового тіста. Додавання соку овочів, буряку, моркви, шпинату дозволить зробити тісто різнокольоровим. Відповідно, і страви набудуть більш привабливого вигляду. Подумайте, а де ще дифузія зустрічається на кухні? Та напишіть мені про це. А ще дифузія на кухні може врятувати життя. Чи знаєте ви, що природній газ, який зазвичай використовують для опалення, приготування їжі та інших цілей, насправді є безбарвним та без запаху? До нього додають спеціальну речовину – одорант, що надає природному газові характерного запаху, схожого на сморід від гнилої капусти або дуже несвіжих яєць. Завдяки дифузії, тільки-но природній газ починає наповнювати приміщення, він миттєво змішується з повітрям. І саме цю суміш ми вдихаємо. А за запахом можемо визначити, що в приміщенні є газ. Нагадую, коли ви відчули запах газу, вам негайно потрібно провітрити приміщення та вимкнути всі джерела вогню, а також зателефонувати в газову службу. Я думаю, всі пам'ятають номер газової служби. Рухаємося далі. Дифузія також може допомогти нам стати привабливішими. Коли ми розпилюємо парфюми, мікроскопічні частинки аромату змішуються з повітрям, тобто також відбувається дифузія. Отримана суміш потрапляє до носової порожнини, і наші рецептори уловлюють цей запах. А тепер лайфхак. Щоб аромат парфумів тримався якнайдовше, треба наносити їх на відкриті ділянки шкіри. Побризкайте парфумами зап'ястя та не розтирайте іншою рукою, бо частина парфумів випарується. Дайте їм висохнути, і тоді запах буде стійким та насиченим.
Маємо справу з дифузією і в медичній справі. Існують лікарські розчини, які перед введенням в організм людини потребують нагрівання. Пацієнт, тримаючи ампулу в руках, підвищує її температуру. Що вища температура, то швидший процес дифузії ліків у кров людини. Крім рідин і газів, дифузія може відбуватися також у твердих тілах. У металургії дифузійне насичення вуглецем сталі впливає на твердість та міцність отриманого матеріалу, а це в подальшому впливає на механічні властивості виробів. До речі, дифузія – це не завжди добре. Якщо залишити на білому підвіконні мокру кольорову синтетичну річ, може відбутися процес дифузії. Це призведе до проникнення фарби у поверхню підвіконня. Відмити після цього його буде вже дуже складно. Дифузія може бути причиною забруднення повітря. Випари з труб заводів та вихлопи газів автомобіля розповсюджуються в атмосфері також частково через дифузію. Під час спалювання сміття та опалого листя шкідливі речовини потрапляють у повітря і через дифузію змішуються з повітрям. На жаль, потім ми цим дихаємо. Тож пам'ятайте про це та бережіть природу. Дифузія у водоймах може мати негативні наслідки для екосистем та здоров'я людей. Шкідливі речовини, такі як відходи з промислових підприємств, сільськогосподарські добрива та хімічні речовини, можуть дифундувати у водоймах та забруднювати їх. Це може призвести до зниження якості води і стати загрозою для здоров'я людей, тварин та вплинути на ріст водних рослин та водних організмів. Прикладів дифузії значно більше. Просто подивіться навколо. Тож опановуйте фізику, і таємниць для вас стане менше. На цьому все. До зустрічі!